Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, четвертого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І це доба переходу місяця з першої у другу фазу. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо і, будь ласка, відпочивайте. Не рекомендуються поливи рослин, підживлення небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. четверте травня – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, п'ятого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. З четвертої години ранку та до чотирнадцятої години дня можна сіяти насіння зернових сидератів і посадити трохи цибулі на зелень для салатів. І все. Розсаду не турбуємо. А вже о двадцять першій годині сорок одна хвилина ввечері зростаючий місяць перейде в знак Діва. Вдень не рекомендуються поливи, підживлення ще небезпечні, а от після двадцять другої години ночі можна поливати і підживлювати рослини будь-якими добривами. Але не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятого травня, травня тільки до дванадцятої години. Нагадую, завтра тільки до дванадцятої години сприятливий час для різних, а важливо для здоров'я на четверте та п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час знаходження місяця в знаці Лев. І тут дуже вразливі серце та серцево-судинна система. Тому треба їх підтримати. Для цього використовуємо натуральні соки, трав'яні чаї, продукти з протеїнами та вітамінами Д і С. Готуємо в ці дні для здоров'я каші з пшона, рису, гречки, вівса, готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю, дуже корисна морква в будь-якому вигляді. Всі доступні фрукти та овочі, будь ласка, використовуйте для приготування смаколиків. До речі, корисні квасоля та горох, але використовуйте їх в першій половині дня. Їжте маслини по можливості, часник, зелений вже дуже смачний, різна вітамінна зелень теж дуже корисна, і волоські горіхи. До речі, додавайте до свого меню обов'язково насіння соняшника. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру вам та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі у всіх ваших справах, усіляких-усіляких вам гараздів.
Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!